Ліцей готує кваліфікованих робітників, які по закінченню навчання досконало знають конструкцію машини, якісно та своєчасно виконують ремонт і технічне обслуговування. Вміло виявляють та усувають несправності в процесі експлуатації. Передбачається проведення різних методів і форм організації. Навчання у відповідності вимогам технічного процесу. Розвивального та технічного спрямування учнів на вивчення автомобільної техніки. Навчаючись професії машиніст крана автомобільного, набуваються знання, уміння і навички висококваліфікованого робітника, досконало вивчається призначення, будова, принципи роботи агрегатів, механізмів, систем та приладів автомобільних кранів. Керування автотранспортними засобами, забезпечуючи їх експлуатаційну надійність, безвідмовність, довговічність. Навчання проводиться в спеціалізованих обладнаних кабінетах правил дорожнього руху, будови та експлуатації автомобілів, матеріалознавства, охорони праці, лабораторіях технічного обслуговування автомобілів, розбирально-складальні кранового устаткування, на полігоні для автокранів та навчального водіння автомобілів. Отримані навички та професійні вміння застосовуються на навантажувально-розвантажувальних, транспортних, будівельних, монтажних роботах, на експлуатації і ремонті підйомно-транспортних будівельних засобів.